А, це ти? Пішли. Ласкаво просимо у тебе вдома. Таунхаус біля лісу з ремонтом 125 метрів квадратних. Повністю обладнана кухня з усією технікою. Містка шафа номер 1. Вихід на терасу. Ще одна містка шафа. Перший санвузол. Гостьова спальня. Три кімнати на другому поверсі. Дитяча кімната. Ще одна спальня або кабінет. Майстер спальня з гардеробом та виходом на балкон. Другий санвузол. Тераса з видом на ліс на даху.